Прокурори завершили розслідування щодо львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Про це повідомила Генпрокуратура. Слідство встановило, що наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього підозрюваний намагався підкупити заступника керівника відділу Д Б Р за півмільйона доларів С Ш А. Гринкевич просив посприяти у поверненні вилученого майна. За ці гроші підозрюваний просив зупинити процесуальні дії та закрити кримінальне провадження. Затримали Гринкевича якраз під час передачі п'ятисот тисяч доларів С Ш А. Раніше повідомлялося, що будівельні компанії львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича протягом дві тисячі двадцять третього року отримали від Міністерства оборони контрактів на півтора мільярди гривень на постачання літнього одягу та білизни для Зе Ес У. Щонайменше сімнадцять контрактів було зірвано. Нагадаю, у рамках розслідування НАЗК виявило у родини Гринкевичів, зокрема, сімнадцять квартир, сім нежитлових приміщень, вісімнадцять земельних ділянок, дев'ять автівок преміум-класу, частки у статутному капіталі на суму чотирнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень.